Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті тридцять чотири. Її створив німецький шаховий композитор Вільгельм Лейк. Хід білих, білі мають зробити нічию. Знайдіть розв'язок. Чорних є небезпечний прохідний пішак. І поки білий кінь його не може зупинити. Перший правильний хід – це же шість. Якщо король б'є пішака, тоді, звичайно, хід кінь еф чотири, вилка. Король еф п'ять, кінь аш три і це нічия. Розглянемо інші ходи короля. Чорні можуть зіграти король аш шість. Тоді є хід кінь е три. Звичайно, якщо аш два, тоді кінь же чотири, знову вилка. Чорних є кращий хід, король же шість. Білі мають зробити кілька точних ходів, і це нічия. Кінь еф один, заблокували пішака, король же п'ять. Білий король поки далеко, звичайно, білого короля потрібно перевести так, щоб він зупиняв пішаків. Король де три, король еф чотири, король е два. Далі же п'ять, король еф два. Ось білий король близько, і чорні вже не можуть тут виграти. же чотири, пішаки зараз заблоковані. Білих є багато різних ходів, щоб зробити нічию. Наприклад, кінь же три, і це нічия. Повернемося на початок. Інший варіант – це чорні грають король же вісім. Тоді є хід кінь е сім. Якщо король еф вісім, кінь еф п'ять. Зараз чорний король він обмежений. І в білих є хід кінь же три, щоб зупиняти пішака. Чорні тут не виграють. Повернемося на початок. Головний варіант – це хід король аш вісім. Хід білих, подумайте. Чорного пішака не зупинити. Правильний хід – це кінь е сім. Чорні йдуть у ферзі, аш два, король де п'ять, аш один ферзь, король е шість. І виявляється, що це нічия. Чорний король він заблокований. А чорний ферзь він не може зробити цугцванг білим. Наприклад, давайте ще зіграємо кілька ходів, ферзь е чотири. Чорні починають шахувати короля. Король собі отут ховається за конем. Це дуже часто діє така рекомендація, що король біля коня вдало захищається від різних шахів. Ферзь еф чотири, король е вісім, ферзь бе вісім. Постійно в білих є хороший хід, в білих немає цугцвангу. Давайте чорні не роблять шах, просто ось от якось намагаються зробити пат. В білих все одно є ходи. Постійно є хід, і чорні тут не можуть виграти, це нічия.
Повернемося тепер на кілька ходів назад. Білі могли ще й помилитися. Тобто в цій позиції правильний хід король е шість. А якщо зіграти король де шість, тепер чорні можуть виграти. Правильний хід ферзь аш три. І білий король він не може потрапити на важливі поля. Якщо десь грає кінь, то король же вісім, чорні активізують короля і чорні виграють. Якщо зіграти король е п'ять, ферзь де сім, атакований кінь, білі мають грати конем, знову ж таки можна грати король же вісім, чорні активізували короля і чорні виграють. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід же шість, пішака не можна бити, не можна грати королем вперед. Хороший хід за чорних король аш вісім, і білі не можуть використати чорного короля, щоб зупинити пішака. Але білі не програють. Кінь е сім, білі блокують чорного короля. Тепер необхідно перевести білого короля на е шість, і це нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!